Дев'ятниця до Святого Миколая. День сьомий. О святий Миколаю, добрий пастирю вірних, ти знаєш, як ворожа пекельна сила нищить нашу церкву, намагається розділити її, заставити вірних відійти від неї та забути про любов Ісуса та Марії до нас. Допоможи нам зберегти в собі живу віру в Бога, Його присутність у Пресвятій Євхаристії. О святий Миколає, добрий пастирю вірних, охороняй нас від єресей і відступників у церкві. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадованна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і по віки віків. Амінь.